От, друзі, саме так виглядає бібліотека майбутнього, яка була побудована нещодавно в місті Крайстчерч, де люди можуть прийти не тільки почитати книги, а також відпочити в затишних кафе, які розташовані на кожному з п'яти поверхів цієї бібліотеки. Також візитною карточкою цієї бібліотеки є скрін, який був куплений за 2 мільйона доларів, вмонтований сюди. І кожен з відвідувачів може прийти і поскрінити любу інформацію. Тобто ви нажимаєте на подію, яка вас цікавить, чи зацікавилася якась фігурка, і зразу вам викидається на екрані додаткове вікно, де описується, що сталося. І це дуже зручно тут, тому що вам не треба нікуди йти, там шукати навіть в інтернеті, ви собі це робите просто вживу. Бачите? Також все оздоблено в такому маорійському стилі, що також дуже є привабливим для багатьох туристів. А в кінці можете покататися ще.